Як зазначають самі лікарі, подібні екскурсії – непересічна подія у повсякденні, тому вони радо відгукнулися на пропозицію радника президента України Віталія Журавського приємно і з користю провести час.
Я дуже вдячна від себе особисто і від наших всіх працівників Віталію Станіславовичу за те, що ми таки знаємо роботу. Вранці на роботу, в обід робота, ввечері робота. Сутками люди знаходяться на роботі. А сьогодні для нас справжнє свято.
Як зазначають малинці, вони завжди відчувають підтримку Віталія Журавського не лише в організації дозвілля, а й в повсякденних турботах і справах.
Місто Малин та Малинський район протягом 2011 року неодноразово відчували підтримку і медики, тобто в цілому система охорони здоров'я міста Малина, а також освітяни мали змогу відчути піклування власне фонду Віталія Журавського і особисто Віталія Станіславовича Журавського.
Варто зазначити, що Віталій Журавський планує подібні акції надалі. До них залучатимуться не лише медпрацівники, а й вчителі нашої області, для котрих організовуватимуться екскурсії Києвом, столичними музеями та театрами.